Здесь находились э, э, медикаменты, которые, ну, необходимо было, наверное, раздавать людям, но они здесь стояли довольно долго.
Це один з приватних складів міста Чернігова, де обласна військова адміністрація донедавна зберігала благодійну допомогу. Перша партія гуманітарки сюди приїхала четвертого березня.
Это было медикаменты, это было питание, это было, ну, наверное, абсолютно все, что было необходимо людям. Э, Вот. Занимаемая площадь примерно, ну, где-то в районе тысячи квадратных метров до минимум. В принципе, вся база практически была занята гуманитарной помощью, в том числе и это и рампа, это и коридоры общие, э, склады такого плана.
Вікторія говорить, коли на Чернігівщині активні бойові дії закінчилися, вона неодноразово зверталася до представників ОВА, аби оформити стосунки документально.
Должно быть все правильно и узаконено, все должно быть какими-то, э, ну, наверное, с документами, со всеми такими какими-то ю- юридически оформленными вещами, это раз. Во-вторых, наверное, люди нуждались в них в марте и в апреле месяце, но это уже на совести людей, которые здесь их э, держали.
Досі цього не сталося. Натомість, за словами жінки, на неї тиснули морально. Погрожували видати повістки працівникам підприємства, звинувачували її у розхитуванні ситуації в області. Перед Днем Незалежності склади на п'ять днів відключили від електропостачання. Боргів чи несправностей підприємство немало, каже керівниця.
Поэтому я уверена в том, что как бы это было, скажем так, такое как бы, ну и внегласное понимание того, что типа, чтобы я помолчала, а я не могу понять, почему я должна молчать. Ну, чего ради?
На початку вересня Вікторія дала інтерв'ю одному з телеканалів Чернігова. У сюжеті кадри залишків гуманітарної допомоги. Строки придатності частини продукції спливли.
Я не підтверджую того, що те, що відзнято в кадрах, воно належить ОДА. Крім нас, там були товари інших волонтерів, там були і є товари різних орендарів. Там не сказано, чия вона, там не показано сроків, там не показано накладних на товар. Ну, як я можу це або підтверджувати, або спростовувати?
За словами заступниці начальника Чернігівської ОВА Жанни Шерстюк, всі товари зі згаданих складів адміністрація вивезла ще місяць тому.
Это неправда. У нас осталась на сегодняшний день гуманитарная помощь в виде замороженной продукции. Это курица, это рыба, если не ошибаюсь, там какая-то, особо не рассматривала. А вот это картошка фри, это э, э, полуфабрикаты.
Ці кадри Суспільне відзняло у морозильних камерах підприємства двадцять першого вересня. За словами керівництва приватного підприємства, жодної документації на цю продукцію вони не мають. Говорять, коробки привезли сюди представники ОВА. Серед них партія прострочених напівфабрикатів. Їх виготовили у лютому цього року, строк придатності сплив ще у травні. Зі слів Жанни Шерстюк, частина гуманітарної допомоги надходила вже простроченою. Для її утилізації існує спеціальна процедура, яка займає певний час.
Його небагато, але воно траплялося.
Загалом, говорить Жанна Шерстюк, з березня Чернігівська ОВА отримала близько двох з половиною тисяч палет благодійної допомоги. Окремо роздавали ще чотириста сімдесят тисяч продуктових наборів. З частини отриманої благодійності сформували резерв, який нині зберігається в інших локаціях.
Відсотків десять-п'ятнадцять відкладали те, що довготривалого терміну зберігання, ну, на про всяк випадок, тому що, ну, на жаль, наша географія така, що, ну, треба бути готовими, вже є досвід, як це може бути.
Якщо в березні обліку благодійної допомоги майже не вели, всі отримані фури розвантажували і одразу передавали волонтерам, то з квітня всю гуманітарку фіксують у спеціально створеній програмі.
Це програма, до якої мають доступ і в Офісі президента, і в центральних органах влади. Всі бачать по кожній категорії, скільки залишків, на яких складах.
Головне управління Національної поліції в області розслідує можливе незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги. В рамках провадження перевіряються і факти, які у зверненні до правоохоронних органів виклала Вікторія Висовець. Інформацію Суспільному підтвердили речниці Нацполу та обласної прокуратури. Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.